Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
Гуртожиток без решітки на вікнах, розвішане прання на мотузках і перехожі, які гуляють вулицею, розмовляючи по телефону. Не відразу розумієш, що знаходишся на об'єкті під охороною. Про те, що це виправний центр і тут перебувають засуджені, нагадує лише решітка та натягнута колючка над парканом.
На сьогоднішній день вони мають, можуть ходити без спеціальних костюмів, тобто без спеціального одягу, мають при собі, можуть мати при собі кошти, прикраси, мобільні телефони, портативні комп'ютери. От. І, звичайно, відрізняється тим, що на роботу вони можуть виходити за межі установи.
Зараз у Городоцькому виправному центрі перебуває двісті двадцять шість засуджених. Середній вік до тридцяти років. Третина має першу судимість, а інші далеко не зразкові. Вбивці, гвалтівники, розбійники, які вже відсиділи певний термін у колоніях і переведені у виправний центр за хорошу поведінку.
По сто п'ятнадцять умисне вбивство.
Кого вбили?
Женщину.
А як це сталося?
Ну так сталося, такий случай стався.
Івану тридцять сім років. У Городоцькому виправному центрі два місяці. Перед тим за вбивство жінки відсидів на Тернопільщині. Через чотири роки вийде на волю. У закладі працює, займається ковальством.
Лавки зараз виготовляємо, закінчуємо лавки. І потім, які дадуть закази, такі будемо працювати. То я все в зоні навчився. Перший раз було важко, а зараз вже не важко. Я на свободі по Росії працював, по лісі.
Тезка Івана сьогодні варить борщ у їдальні, а ще кілька років тому зовсім не розумів, як це робиться. Вдома готувала дружина, радували двоє дітей. Але чоловік вбив свого батька і став засудженим. В один момент втратив усе. Жінка з ним розлучилася. Доньок не бачив вже чотири роки. На зоні, окрім кулінарних здібностей, і нема чим похвалитися.
Разні страви, каші різні, то есть, які ніколи не готував. Кукуруза, ячка, пшеничка.
Засуджені Городоцького виправного центру не лише вміють готувати перші та другі страви, а й печуть хліб, роблять закрутки, садять город і працюють на роботах. А все для того, аби себе утримати, адже заклад фінансується за власний кошт.
Є власне виробництво, де засуджені виробляють і кам'яну бруківку, і ріжуть ту саму бруківку, і е, працюємо зараз по контрактах за кордон. У нас два контракти по базальтовій сировині і по деревині відпрацьовуємо. Це також ці доходи, вони всі йдуть на утримання засуджених.
Засуджені обробляють каміння та роблять бруківку. Продають цей товар за ціною дев'яносто п'ять євро за тонну. Така ціна для іноземних покупців, для своїх – дешевше. Також займаються ковальством. Чимало виробів у закладі зроблено руками в'язнів. Зараз закінчують робити лави. Але працівники установи не можуть змусити всіх засуджених працювати. Одні не вміють, інші не хочуть. Деякі, окрім як прибрати територію та підмести казарму, ні до чого й не здатні. А от дивитися телевізор люблять усі.
Ми недавно включили тільки.
Спро... с- Сімейний. Ну, фільми, новості любимо дивитися.
Окрім перегляду новин і фільмів, засудженим Городоцького виправного центру дозволено носити цивільний одяг, а не робу, і саме головне – користуватися засобами зв'язку. В'язні вільно і без обмежень розмовляють по мобільних телефонах. Олексій прибув у Городок з Катеринівської виправної колонії. Відмінності вже помітив.
Ну, в первую очередь телефоны разрешены. Ну, да, ну и так, передвижение, режим мягче намного. С родственникам можно всегда позвонить. Они же переживают как-никак.
З дозволу адміністрації установи дані злочинці можуть проживати із сім'ями в межах населеного пункту, де розташований центр. На даний час так живе один чоловік.
Приходить людина, перша судимість, ненавмисний там злочин, це або Д Т П, або ще якісь там. Ну, є, ми дивимося, що це нормальна людина, вона півроку відбуває покарання тут, ми до нього придивляємося. Якщо ми бачимо, що він себе буде нормально поводити, є в нас трьохкілометрова зона, є село Рубче Митків, де засуджені можуть проживати з своїми сім'ями. Вони там винаймають за свій кошт квартири, будинки і там проживають. Звичайно, що це знову ж таки є порядок для їх, що вони мають не менше двох разів на тиждень при-, приходити відмічатися. Ми перевіряємо їх там по місцю проживання, опитуємо сусідів, чи не порушують вони дисципліни і громадського порядку. І, відповідно, бувають такі випадки, що вертаємо назад.
Також в'язні без обмежень можуть користуватися грішми. Зарплатню отримують на руки і відразу йдуть її витрачати у магазин, яких у центрі два. Товари, як у торгових закладах міста. Ціни також. Звісно, алкоголю немає, але цигарки так. Вони та чай найбільше у попиті.
У нас магазин працює два рази в тиждень, от, тобто засуджені мають можливість, щоб придбати товари з п'ятнадцятої по дев'ятнадцяту тридцять, от, це вівторок, п'ятниця. Ну, товари користуються попитом, товари першої необхідності, ну, це в першу чергу мило, там, от, для гоління, от, засоби, от, станки для гоління, от, також продукти харчування. У нас фактично дозволені от, продукти харчування всі, от, окрім, ну, спиртоутримуючих, само собою.
Кому магазинна їжа не до смаку, може зготувати собі сам. У казармах, де проживають в'язні, є кімнати для приготування їжі, ніж на ланцюжку, аби не вкрали, плита та холодильник. Деякі харчі можна покласти до себе у шафу. В Олександра поки вона порожня, адже він нещодавно прибув в установу.
Особисті свої речі — це полотенце, передітися що-небудь, таке, там, що було, там, штани, майка. Ну, тільки недавно прибув. Шахрайськими діями заволодів мобільним телефоном.
Олександр живе у казармі разом з іншими п'ятдесятьма в'язнями. У кожного ліжко, тумба та стілець. Загалом все необхідне, обмежень мінімум. Щоправда, коли країна живе у режимі економії, скрутніше доводиться і пенітенціаріям. Світло у виправному центрі не вимикають, але дровами вже користуються.
Ми працюємо в режимі економії електроенергії, це однозначно, тому що ми перейшли на виготовлення, на приготування їжі і випічку хліба на резервних наших джерелах. У нас є такі джерела, Е, це дрова, е, звичайно, з метою економії електроенергії.
Також начальник центру хвилюється, аби не закрили підприємство «Рівне Азот», про що останнім часом стільки розмов. Адже там працює чимало в'язнів, а також заклад подає тепло для засуджених.
Основним роботодавцем у нас є ВАТ «Рівне Азот». І також ми запитані від нього і теплом, і водою. І на сьогоднішній день, коли йдуть питання про зупинку ВАТ «Рівне Азот», це, звичайно, болісно вдарить і по нам, тому що основну робочу силу ми будемо використ-, не будемо використовувати, де наші основні доходи, це, відповідно, втратить і держава, тому що їх треба буде чимось кормити, засуджених, а самі вже ми будемо заробляти не в змозі.
Юрій Томашук сподівається, що хімічний гігант не зупиниться і ця проблема вирішиться на державному рівні. У протилежному випадку буде несолодко усім. Засудженим у першу чергу не буде роботи, відповідно зарплатні, а далі доведеться обмежити себе у дрібних радощах життя – цигарки, поповнення мобільного телефону та інше. Але злочинці про це не думають, складні проблеми залишаються на плечах керівництва. В'язні знають, що тут тимчасово, рахують дні до виходу на свободу.
Чотири роки, шість місяців обмеження волі.
Чи три з половиною роки.
Э, Год, чуть больше.
Ще вісім місяців.
Три місяці.
Воля чекає усіх, питання лише у часі. Насторожує інше, чи не повернуться ці люди сюди знову. Адже, як показує практика, більша частина засуджених на шлях виправлення не стають. Не можуть себе віднайти у звичайному житті, тому воліють знову повертатися на зону. При цьому обкрадаючи, знущаючись та зрештою і вбиваючи інших людей.